Всім привіт-привіт! Ви на каналі Аріночка Україночка. Сьогодні ми будемо робити дуже смачний кекс. Ви вважаєте, в чому ми будемо робити? Не здогадайтесь. У звичайній чашці. Для цього нам понадобиться борошно, какао, масло, розпушувач для тіста та яйце. Спочатку замішуємо всі сухі інгредієнти. Борошно, какао, цукор та розпушувач. Висипаємо у стакан борошно, какао та цукор. І ретельно все перемішуємо. Потім додаємо яйце та масло. І теж все перемішуємо. У вас повинна бути ось така жижа. Навіть тісто смачне. А тепер ставимо наш кекс в мікрохвильовку на 4 хвилини. Ось такий кекс в мене вийшов. А у вас? Ну що, спробуємо? А з молоком ще смачніше. Вам сподобався мій рецепт? Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вгору, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі!